Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення курс P5 JavaScript. І сьогодні з вами попрацюємо практично над проєктом, який ми з вами робили на минулому та позаминулому уроці. Ми з вами продовжимо вивчення функцій. Сьогодні практично повдосконалюємо, повидозмінюємо наш проєкт, щоб краще засвоїти цю тему. На минулому уроці ми з вами закінчили на тому, що зробили наступне. Ну, по-перше, ми зчитуємо до змінної x позицію координати x на нашому канвасі. Ось, і у нас повністю сонце переміщується. Далі ми з вами повністю наш код розділили на функції, функції Sea, Sun, Cloud, Ship. І сьогодні ми з вами продовжимо працювати в цьому напрямку, трохи ще разочок видозмінимо проєкт, щоб покращити наші навики. Давайте з вами розпочнемо з того, що видалимо оцей коментар та змінну X в нашому сонці. Видаляємо. Далі шукаємо наше сонце, прибираємо і замість X вставимо якусь позицію, наприклад, 100. І так, добре, зробили. Ось у нас є такий проєкт. Давайте зараз спробуємо. У нас же є вже функція Cloud, функція корабель, функція море і так далі. Давайте з вами спробуємо, як багаторазово можна використати цю функцію в проєкті. Наприклад, у нас є корабель. У корабля у нас є координати нашого багатокутника. Давайте зробимо наступне. Нашому кораблю додамо X та Y. X додали, Y додали, X додали, Y додали, X додали, Y додали, X додали до координати і Y додали. Те ж саме ми зробимо і з вітрилами. X додали, Y додали, X додали, Y додали. Далі X додали, Y додали. І так само для другого вітрила в нашому кораблі зробимо те ж саме. X додали, Y додали, X додали, Y додали. X додали, Y додали. Добре, ось ми з вами зробили, видозмінили наступне. Ми додали до координат x та y. Давайте нашій функції, щоб вона у нас зчитувала ці x та y. Ставимо x та y. Ось, і зробимо наступне. Поставимо x, наприклад, значення 100, а y, наприклад, значення 50. Виконаємо наш проєкт. Бачите, у нас перемістився. Тобто значення x та y у нас зчитуються, ось, і вони переміщуються. Ми ставимо, наприклад, 150, відбулося переміщення. 50, відбулося переміщення. Давайте з вами зробимо ще один корабель досить швидко. Скопіюємо цей текст. Ctrl-C, скопіювали, ставимо. Ось ми з вами зробили ще один раз функції draw, ставили малювати корабель і змінили якусь позицію. Ну, наприклад, давайте поставимо 0. Поставили 0. Ось у нас з'явилася вже інша позиція. Ставимо, наприклад, значення, ну, залишимо 50 так само, а по Y змінимо, наприклад, на 50 теж. То у нас же корабель буде знаходитися вище. Ось. Наприклад, поставимо 30 значення. 30. Ще у нас вище він знаходиться. Поставимо, наприклад, тут у нас значення 30 поставимо, а тут поставимо 150. Так. Так. Тобто ми з вами можемо робити ось так потрібну нам кількість копій, використовуючи ту ж саму функцію. Да? Наче функція одна, корабель той же самий, ми можемо ось так дуплювати, робити. Ну, зараз у нас накладається, тому ми зробимо наступне. Ми давайте спробуємо підібрати координати, щоб розмістити 10, наприклад.
100, подивимося. Раз, 10, 100. А другий корабель поставимо. А ну, у нас вони одночасно змінюються, а другий корабель поставимо, наприклад, координати 80 і, наприклад, 50. Ось. Так, один корабель є, другий корабель є. Добре. Так, можна ось тут подвинути ще 40. Так, бачимо. Тобто у нас відбувається переміщення. І це є добре, да? Тобто ми можемо з вами переміщувати об'єкти в потрібне місце, да, і робити їх різну кількість. Добре. Давайте тепер з вами зробимо наступне. Давайте з вами створимо ще дві змінні. І так, перед setup задамо ще одну змінну. Наприклад, let A змінну назвемо і дамо їй значення, наприклад, 0. І створимо змінну, наприклад, let B і дамо їй значення, наприклад, 55. Додали ще дві змінні, але зараз вона у нас, ця змінна, ніде не застосовується. Якщо ми зараз візьмемо і надамо значення А та Б, то у нас один з кораблів змінить позицію. Ось він змінив позицію. Добре. Тобто, ось так швиденько ми з вами можемо створювати змінні, створювати декілька разів. Да? Тобто у нас одна і та сама функція, але вона вже використовує різні значення, да, різні змінні. І, наприклад, ми давайте зробимо наступне. Наприклад, А дорівнює А плюс 1, да, щоб у нас відбувалася зміна, B залишалась постійна, а А змінюється. Якщо ми зараз запустимо, то відбудеться ось така гарна анімація, наче у нас upливає корабель. Да? Тобто ось так ми з вами, ну тут синтаксично треба поставити крапку з комою. Ось. Тобто ось таким самим способом ми з вами можемо робити анімації і декілька разів, один раз намалювавши, застосовувати. Це дійсно є гарним прикладом. Ну, можна, наприклад, додати, поставити А значення мінус 10 або мінус 50. Давайте поставимо, подивимося, що вийде. Тепер, наче він у нас випливає І йде далі. Да? Тобто гарний такий приклад, гарна можливість використання функції нам дає різні можливості. Застосовуйте, використовуйте. Ми можемо змінні надавати різноманітні. Да? Тобто тут ми зчитуємо X та Y, тут ми X та Y координатам надаємо значення А та Б. Ось в одному кораблі можемо зробити, наприклад, давайте скопіюємо, зробимо ще один корабель. Ctrl-C. Робимо ще один корабель. Дамо якусь назву, наприклад, C та D. Ось, і створимо ще дві змінні. Наприклад, let C дорівнює мінус 50, let D, наприклад, дорівнює 80. Ось, і поставимо значення, наприклад, C та D, запустимо. У нас же три кораблі з'явилося. Ось. Можна, наприклад, зробити змінна C, щоб у нас постійно робила наступне C плюс 2. Ось, запускаємо. І вже у нас один корабель більш швидко, інший більш не так швидко, третій корабель взагалі стоїть на місці. Да? Тобто ось так ми з вами можемо анімувати, використовувати один раз намальований об'єкт багаторазово. Тому, будь ласка, повторіть це відео, поекспериментуйте, повидозмінюйте. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал.